Сьогодні буду говорити про рід, про те, наскільки важливо пам'ятати, хто ви, хто ваше коріння, налагоджувати зв'язок, навіть якщо у вас був непростий рід, навіть якщо ви несете непросту карму. Пам'ятайте про те, що без коріння ви не будете мати продовження, пам'ятайте про те, що розбираючись в системі свого роду, ви можете дійсно налагодити своє життя. Я сьогодні обрала колоду тіньових доль, вона як ніколи покаже усі заплутані моменти, які, можливо, у вашому житті є. І, звичайно, сьогодні будемо зв'язуватися з вашим родом, тому подумайте собі про тих, хто вже не з вами, згадайте якимось теплими моментами, приємними словами і починаємо цей коротенький розклад. Перше, що я хочу подивитися, це лінію по вашій мамі, лінію по мамі, а також лінію батька. Ну і, звичайно, сьогодні про таємницю вашого роду, про те, чого ви не знали. А повірте, якщо розбиратися в системі роду, то можна там накопати дуже багато всього цікавого. І таємниця вашого роду – це те, чого ви от не знали, що було від вас приховано. Така сила, яка була, але про яку ви не чули. Можливо, вам не розповідали там матері, бабусі, дідусі, тому будемо тут все пропрацьовувати. Також коротенько я подивлюся, який урок родовий ви проходите, це дуже важливо. І, звісно, буде підказка на кінець вашого роду. Що я хочу сказати? Перше, що я дивлюся на своїй магічній колоді, так це ваших дві лінії, і подивіться, що тут відбувається. Тут ми бачимо пажа мечів, а тут ми бачимо, у нас іде аркан дурень. Про що це? Насправді непроста кармічна ситуація, коли, до прикладу, жінки більш поводили себе в сім'ї як діти, або навіть не те, що як діти, можливо, просто почували себе беззахисними, хотіли захищатися, але чи може захиститися дитина? Чи під силу це зробити маленькому хлопчику чи дівчинці? Тобто, ви розумієте, навіть маючи меча, маючи силу, не завжди можна було захистити себе, захистити свої інтереси. Тому лінія мами – це коли треба ще дуже багато чого допрацьовувати. І повірте, ця інформація вам буде допомагати. Бо коли ви будете формувати себе, працювати над своєю самооцінкою, працювати над тим, щоб ніколи не почувати себе беззахисно, як маленька дитина, багато родових програм у вас якраз зникнуть. Тобто ви не будете проходити ці кармічні уроки. Якщо дивитися на лінію батька, про що це говорить? Про те, що людина завжди готова починати спочатку. Тобто по лінії батька немає конкретної прив'язки до території, до того, щоб будувати щось міцне і стабільне. Завжди можна було перестроїтись, спробувати спочатку, перелаштуватися. Така трішки якась іде нестабільність. Але сила в тому, я зараз це я відкрила такі, можна сказати, темні сторони, а зараз хочу вам повідомити про світлі. Сила в тому, що завжди можна почати з чистого аркушу. Теж людина не завжди так може, але якраз от можливість трансформації і можливість цього переродження – це дуже сильна сторона. Тому що які б не були події, як би не склалося в житті, можливо, не складається шлюб, не складається дружба там, чи щось в роботі йде не так, завжди є готовність починати спочатку. Якщо дивитися на світлу сторону по маминій лінії, то я вам скажу, що це готовність навчатися, готовність розвиватися, готовність бути сильними, готовність ставати воїнами, готовність до системної роботи. І ще вам скажу, що це продовження роду, тому що все ж таки тут випадають пажі, а це про те, що це дітки, що це йде продовження роду. По маминій лінії дуже така світла позитивна енергія в плані того, що буде багато сильних діток. Так, про таємницю, яку ви не знали, але зараз її треба відкрити для того, щоб ви пропрацьовували рід. Ви знаєте, у вас іде велика ситуація така пов'язана з жіночою енергією, чи то у вас по лінії мами, чи то по лінії тата, в кожного програється по-різному. Бо це загальний розклад, пам'ятайте. Але я вам скажу так, що ця жінка, вона була великою фігурою, скажімо так. Вона була людиною, яка досягала вершин, людиною, яка виділялася. І ось ця жінка для того, щоб пройти якийсь свій життєвий етап, відкрити собі якісь відповідні дороги, вона, звісно, чимось пожертвувала. І ця таємниця для вас важлива. Чому? Тому що коли я от пропрацювала уже ваш рід, коли я от трішечки заглянула в інформацію, в ці от підказки, які вам тут відкрили, бо ж не все можуть відкрити, розумієте? Буває, не вистачає ресурсу, щоб відкрити той масштаб, який там є, і щоб дістати тих декілька слів, щоб вам допомогти. Але от те, що тут відкрили, мені показує, що має у вас бути звільнення, що у вас, можливо, навіть зараз іде така глибока чистка. Вам може бути непросто, може бути важко на душі, ви можете відчувати, що ви дуже сильно прив'язані до близьких, до рідних, до своїх предків. Ви відчуваєте, що ви не можете без тих, хто вже помер, ви прив'язані до них енергетично, ви не можете все це відпустити. Когось тримають образи, когось дуже велика любов. І ось саме зараз ці підказки відкриваються для того, щоб ви звільнялися, щоб ви все ж таки вже пройшли цю трансформацію. І скажу вам, що дуже часто згадуйте свій рід, бо це дуже важливо в цей період. Вони будуть вам допомагати. Вони зараз будуть вам давати підказки. Отримаєте сни. Ви все зрозумієте. В кожного буде свій знак. Але от що важливо, що просто зараз ця таємниця має відкритися, тому що там жінка чимось пожертвувала заради того, щоб виділятися, пробиватися, досягати того, чого вона хоче. І в когось це може бути сім'я, а в когось програється в кар'єрі, в роботі, а в когось в фінансах, але ця жінка пожертвувала. І зараз у вас іде очищення саме від цієї таємниці. Ви як щось пройшли, ви як почистили свій рід, ви як не могли відкрити для себе нові можливості, двері. Для вас, як знаєте, був такий глухий кут, а все тому, що просто ви очищали рід, ви проходили кармічний урок. Ну, із підказок я скажу вам, що тут башня. Це про що? Це про, бачите, руйнується все темне. Ось, покажу вам ближче. Руйнується все, бачите, все темне. Іде дуже велике світло, іде потік. Взагалі-то на цьому аркані зображена блискавка. Вона дуже раптова, вона непередбачувана, ми ніколи не знаємо, куди вона влучить, якої сили вона буде. Так само і вищі сили зараз втручаються у ваше життя, і ви ніколи не можете знати, з якою силою це буде. Але це точно йде на те, щоб вас визволити з цих чотирьох стін, щоб вже зруйнувати той кут, в якому ви знаходитеся, щоб відкрити для вас нові можливості. Тому що тут людина не почуває себе добре. Це башня, де просто є стіни і немає нічого, немає можливостей, немає свіжих якихось ідей, немає нової дружби, немає великого кола спілкування, тому що людина знаходиться тут сама, людина заточена в башню, вона закрита і вона там нещасна. Ось саме ось так таку дають підказку, що якщо у вас був період, коли була оця глибока одинокість, коли ви дійсно розуміли, що всі можливості для вас закриті, ви від цього звільняєтеся, тому що таку інформацію передає мені ваш рід.
Хочу сказати, мої дорогі, зараз, як ніколи, працюйте зі своїм родом, відвідайте могилки, якщо це можливо. Якщо ви далеко, бо так складається життя, що багато хто далеко зараз від домівок, від родичів, ну, взагалі від важливих для себе родинних місць, згадайте хоча б словом, подивіться фото, запаліть свічечку, прочитайте молитву і пам'ятайте, що це вже і є зв'язок. Це коли ви намагаєтеся тримати в контакті себе своїми близькими заради допомоги. Не просто так згадати, а заради того, щоб вони вам допомагали, для того, щоб ви дійсно проходили випробування життєві, звільнялись від поганого, йшли до хорошого і для того, щоб у вас все було добре. Ось таку інформацію я сьогодні для вас прочитала. Дякую, що ви були зі мною. Буде ще у нас багато нового про рід. Кому цікава така тема, слідкуйте, тому що я буду ще й зв'язуватися з родовими духами і буду вам давати багато важливих підказок на цю осінь. Всього вам хорошого і до нової зустрічі!